Всім привітки! Сьогодні у нас буде туторіал на любе посилання або вашу соцмережу. Спочатку у вас має бути е, YouTube студія. Ось ось заходимо в YouTube студію, і тут у вас буде такий канал, і ви нажимаєте на ось такий олівець. Зараз вам обведу. Ось, фу, не олівчик, а ваша там аватарка. І ось тут уже буде ваш олівець. Ну і нажимаємо на цей олівець, і тут нажимаємо посилання. У мене тут вже є посилання. Тому так, нажимаємо додати. Я буду вбивати свій Т Г канал. Ну і пишемо Т Г канал. Ну, у вас може бути щось інше, але у мене буде Т Г канал. Він мені буде недоступен, тому що в мене він вже є, але просто для прикладу. І ось тут має бути ось псевдо, ну, пошта вашого того каналу. Все. Ось зараз вбиваю. Солік Лайф. Зберегти. І ось тут ще там нажимаємо на зберегти. Да, мені недоступне, тому що я це вже робила. Тому я буду видаляти. Ну, сподіваюсь, деяким допомогла. Ну і всім па-па!